Вітаю вас, шановні друзі. Зараз ми з вами розглянемо результати другого періоду. Відкриваю екран, бачите, файл, і ми з вами аналізуємо <clears throat> ці самі результати. Для підприємства першої групи підприємств один перший учасник, <clears throat> друга академічна група 402з, галузь перша. <clears throat> Ну і загальний висновок ми бачимо, що перше підприємство отримало 208 тисяч 88 гривень, друге підприємство 199 496 гривень і третє підприємство 176 тисяч 170 гривень. Відносно коректності рішень все було прийнято коректно, гарно, помилок не було зроблено. Виробництво прийнято комп'ютером як таке, що на що вистачало всіх ресурсів. Обсяг перевезень також був представлений, запланований коректно. Ну і як результат, більш-менш все гарно було, гарні були отримані результати. Єдине, про що можна звернути увагу, так це на невеликий незадоволений попит. На другому та третьому ринках ви бачите 58 одиниць незадоволений попит, 598 одиниць незадоволений попит. Ну і певна кількість товару Б, товару А на четвертому ринку було на складі, залишилось на складі, тому що, ну, ось той обсяг продукції, який там пропонувався, 1030, да, ну, ось за ціною 590 з рекламою 7 тисяч, ну, це була така собі ідея, яка не всіх покупців задовольняла, і тому що 85 ну, не придбали цей товар. По товару Б більш-менш також все гарно. Другий ринок <clears throat> ми бачимо з вами 29 всього одиниць незадоволеного попиту. На третьому, четвертому невеличкі запаси на складах 14 і 24 відповідно. І щодо ваших можливостей на наступний період. Ми бачимо з вами, що на першому ринку було продано аж 807 одиниць, це дуже гарний був показник. І ще 265 було залишилося нереалізованими. Ви бачите, що було замовлено до виробництва 2000, ці 2000, ось вони, як то кажуть, були спрямовані на склад готової продукції, і ще 265 залишилися від попереднього першого періоду. Тобто, ну, все тут більш-менш гарно вийшло. Відносна частка ринку на перше підприємство на першому ринку 45%, дуже гарний результат. І зразу, якщо подивитися на ціни по товару А, ну, вони ну, ось майже всі нижче, ніж базова ціна. Базова ціна товару А 600 гривень, нагадую вам. У вас була ціна на всіх ринках менше, ніж базова ціна, трошки на невеличку величину, а все одно була менш. І, звичайно, це призвело до того, що з урахуванням ваших відносно таких великих витрат на рекламу, ви отримали і 45% на своєму рідному ринку, 31% на другому ринку, але це фактичний обсяг, фактична частка ринку. Якщо врахувати ваше ще незадоволений попит, звичайно, ця величина була б трошки більше. Те ж саме ми можемо сказати про третій ринок. 505 було продано, ще 98, майже сотню можна було продати, тому що гарна реклама 11 тисяч, ціна 590, ну, така середня ціна, да? І 29%, ну, також не вистачило фізично цього товару для того, щоб ваш відсоток був збільшений. Ну, четвертий ринок за класичним таким розподілом 33, 33, 34, ну, майже рівними частинами тут було розподіл ринку, тобто більш-менш все стабільно. По товару Б 39, знову ж таки, свій рідний ринок зіграв непогано, але <clears throat> давайте подивимося, у вас було вироблено 1000 одиниць, і ще було 442 штучки, ну, з минулого періоду залишились на вашому складі. Це непогано, але на майбутнє ви маєте розподіляти 1442 одинички товару Б на різні ринки спрямовувати і 2265 спрямовувати по товару А на інші чужі ринки. Все, що буде залишено на своєму ринку, було запропоновано першим покупцям першого ринку, і це буде ваша пропозиція. Ну, відносно високого такого обсягу продажів на першому ринку по товару А за 580. Ну, звичайно, це зіграла ваша реклама 17 тисяч, ну, дуже суттєво збільшена по відношенню до конкурентів. І ціна, яка була також найбільш привабливою, да, 580 проти 593 ринку. І мені здається, друге підприємство зробило таку ну, механічну помилку, тому що на всіх ринках у нього була ціна 590, 600, 540, 540, а тут аж 695. Можливо, там була задумка поставити 595, але те, що мені прийшло, те і було введено до бізнес-симуляції. Ну, щодо ваших результатів по кожному ринку, да, по грошам, то ми бачили частку ринку, ну це лише, так сказати, відношення фактичного обсягу реалізації до ємності цього, того чи іншого ринку. А тут ми з вами можемо побачити в розрахунку маржинального прибутку, скільки грошей ви заробили на кожному ринку із кожного товару. Ну, давайте подивимося, перший ваш ринок, він 220 тисяч, максимальний обсяг маржинального прибутку по товару А. І по товару Б 267 тисяч, також максимальний обсяг маржинального прибутку ось по товару Б. При тому, що частка, ємність четвертого ринку 3 тисячі одиниць продукції по товару А і 1000 по товару Б. Тобто той ринок ну, такий більш преміальний з точки зору кількості покупців, але ось там було отримана менша сума грошей через те, що там було більше витрат на зберігання продукції на складах. Ми бачимо з вами, да, ось оренда складів 3400, це було витрачено грошей на зберігання товару А на четвертому ринку, ось ці 85 штучок, а 2080 гривень було витрачено на зберігання 24 одиниць товару Б на четвертому ринку. Ну, тому тут трошки ви не добрали грошей, але все одно перший ринок для вас був більш привабливим, тому що там відсутні витрати на транспортування, ви бачите, <clears throat> які там витрати досить великі, да? Ні.
За рахунок цього і була отримана певна перевага. В цілому товар А 681 тисяча 814 гривень, товар Б 910 тисяч 427 гривень. Гарний результат. <clears throat> Ну, ФІНРС до сплати податків 472 577. Якщо подивитися на податок на прибуток 264 тисячі і чистий прибуток 208 088. Да? Тобто ось така величина. Відносно ваших зобов'язань на наступний період, і це для вас дуже-дуже буде така відповідальна ситуація, коли ви маєте так порахувати свій плановий бюджет на третій період, щоб не попасти на овердрафт. Овердрафт – це кредит, коли у вас від'ємна сальдо на рахунку, і, звичайно, на от величину від'ємного сальдо видається вам кредит по 24%, да, річних. Це не такий негарний кредит, тому його потрібно ну, прораховувати можливості його неотримання. Да? Тобто, як витрачати гроші, як заробляти гроші, щоб завжди було у вас додатнє сальдо на вашому рахунку. Ну, до речі, зараз у вас сальдо складає 735 тисяч 138 гривень, це гарна величина. У першому періоді було 513 тисяч, зараз 735, тобто ви збільшуєте <clears throat> вашу, було 553 тисячі, збільшуєте ваші статки, залишок грошових коштів. Але хочу звернути увагу на те, що у третьому періоді вам потрібно буде заплатити 1 300 000 тільки кредитів. Да? Тобто ось це така величина, яка сьогодні ви сплачували лише 600 тисяч, а завтра, тобто на третій період, буде на 700 тисяч більше, тобто 1 300 000. Звідки ця сума береться і як її враховувати, як її визначати? Для цього у нас існує баланс. В балансі ми, ну, бачимо, звичайно, такі статутний капітал, власний капітал, да, прибутки поточні минулих періодів, різні фонди, які там, тобто нерозподілений прибуток також тут представлений. Ну і відтерміновані податкові зобов'язання, які ну, платіж по яких поки ще не настав. Оці податкові зобов'язання ви маєте будете перерахувати у п'ятому раунді. Зараз поки що у вас третій період буде, і там це не буде перераховуватися до казначейства. А ось щодо кредитних коштів, тут у вас є певні такі, ну, от, Можуть бути проблемки, може бути складнощі. Чому вони виникають? Дивіться, до п'ятого раунду повинні повернути 1,5 мільйона кредитів, довгострокового кредиту. До п'ятого раунду рівними частинами повертається сума боргу. Сума боргу складає до п'ятого раунду 1,5 мільйона за три періоди по 500 тисяч. Да? Першими зафіксували 500 тисяч від цього 1,5 мільйона. Далі, до сьомого періоду вам потрібно сплатити ще 500 тисяч довгострокового періоду. Рівними частинами 7, 6, 4, 5, 3 раунд, тобто це буде по 100 тисяч від цього півмільйона. Да? Тобто ми бачимо з вами, що тут потрібно 600 тисяч вам сплачувати. До речі, така ж сума 600 тисяч була і у минулому періоді, тому що ці кредити були прийняті раніше і, звичайно, вам їх, так сказати, от, доводиться зараз сплачувати. Ну, ось до п'ятого раунду по 600 тисяч, після п'ятого раунду по 100 тисяч. Да? Тобто тут все зрозуміло. Але в третьому періоді, давайте ще подивимось на короткострокові кредити, тут у вас стоїть 700 тисяч. Ми згадуємо з вами, що 600 тисяч вам потрібно повернути довгострокових кредитів, плюс 700 тисяч короткострокових, і того 1 300 000. Ось ми так зафіксували собі 1 300 000, і давайте дивитися, а як у вас буде відбуватися рух грошей, да? Чи вистачить вам цього, чи не вистачить. Звичайно, на прибуток ніхто не дивиться, навіть ніхто не дивиться на наявність грошових коштів, тому що потрібно для того, щоб визначати ваші фінансові можливості, потрібно прогнозу створювати або розраховувати так званий прогнозний бюджет на наступний період. Він дуже простий, от за цим зразком його можна, я так кажу, приблизно скласти, але давайте подивимось, з яких елементів у вас будуть формуватися ваші надходження. 1 146 000 це було у другому періоді. Якщо ви будете десь таким же чином заробляти гроші, тобто, ну, давайте порахуємо 1 100 000, да, мінімально ви маєте себе отримати. Далі у вас йде повернення дебіторської заборгованості. Скільки саме вам було сплачено дебіторської заборгованість? 2 мільйони 256 тисяч. 1 100 000 плюс 2 мільйона 550, 256 тисяч. Ну, 3, з копійками, да? Ну, <clears throat> 3300 десь так от у вас може бути. 3300, добре, 3300, ну, у вас в минулому раунді було 3200, ну давайте так, трошки більше, 3300 ви зможете продати. Плюс у вас є мільйон 735 вільних грошей. Всього ваші статки на майбутньому третьому періоді у грошовому варіанті вимірі буде складати 3300 плюс 700. Ну, майже 4 тисячі, 4 мільйони. Далі, ви маєте, ми з вами визначили, що повернення кредитів 1 300 000. Не 600, як тут було у другому періоді, а в третьому у вас тут має бути вже 1 300 000. Інші всі витрати, вони будуть залежати або від ваших конкретних рішень, або можна брати за аналогією, як відбулося у другому періоді. Звичайно, в методичних рекомендаціях є можливість порахувати по формулах кожен рядок у цих ваших виплат, але зараз ми можемо так приблизно визначити. Ну, матеріали будемо купляти? Будемо. Ну, приблизно стільки буду витрачати. Да? Ну, 450 можемо поставити. Далі. Повернення кредиторської заборгованості за придбані матеріали. В третьому періоді буде 432 тисячі. Ось сюди ми пропишемо 432 тисячі. Якщо у вас не буде змінюватися обсяг виробництва, структура виробництва буде залишатися ось на такому ж рівні, 2000 і 1000 товару Б, ну, звичайно, це можна трошки збільшити, звичайно, але ну, принципово заробітна плата від цього не буде сильно зростати. Ну, 900 можемо, якщо буде збільшувати обсяг виробництва, то заробітна плата може збільшити, ну, наприклад, до 900 тисяч. Дослідження розробки поки що ми з вами не інвестуємо в цей напрямок. Реклама – це ваші реальні витрати на рекламу в третьому періоді, яку ви заплануєте. Сервіс ми поки що не використовуємо. Транспортні витрати, ну, десь 270-280 можемо поставити, залежить від того, скільки товарів ви будете перевозити на різні ринки. Майже така ж сама сума. Зберігання матеріалів 48 тисяч, так, якщо ви не виходите за межі потужності ваших складських приміщень, а ви поки що не виходите, буде 48 тисяч. Зберігання продукції, ну, десь так буде, трошки більше, трошки менше, якщо у вас не буде залишків продукції на, ось тут, як ми бачили з вами, да, от, мінус 3400, мінус 2800, мінус 840, от за ці числа, які ви побачили зараз на в результатах періоду на складах. Да? Якщо цих залишків не буде, то у вас буде і зменшена, трошки зменшена вот эта величина зберігання продукції. Там є зберігання на власному складі, там є певна формула розрахунку, залежить від кількості товарів, плюс постійні витрати на зберігання. Ну, можна подивитися, як це рахується, але зараз можна сказати так, ну, десь 150-130 тисяч запасом поставимо. Да? Сплати відсотків за кредити. Кредити зменшуються, зменшуються відсотки. Ну, зараз 79 тисяч, ну, поставте 60 тисяч. Да? Дослідження ринків 100, звичайно, тут поки що ми не змінимо. Ну і все, да? Крім от, повернення кредитів, тут 1 300 000. Ось тут потрібно порахувати всі ваші виплати і зрівняти їх з цими вашими надходженнями плюс ваші наявні грошові кошти. Якщо ви виплат, да, буде більше, то ось на цю збільшену величину потрібно взяти плановий кредит або зменшити ваші витрати. Тому що тут ви, ну, зменшувати надходження нема сенсу, да, зменшувати надходження, збільшити їх можливо, але це залежить від конкурентів, не все так там просто. Ось таким чином формується результат на плановий бюджет з урахуванням ваших результатів у другому періоді. Все інше більш-менш у вас нормально, гарно. Слідкуйте за тим, які дії відбуваються у ваших конкурентів з точки зору їх витрат на рекламу, з точки зору цінової політики, да, частка ринку, ну і відповідно реагуйте. Ось таким чином ми з вами розглянули ваші результати. На цьому ми з вами завершимо цей аналіз. На все добре, друзі мої, до побачення. Та що ж таке?